Вітаю, друзі! Приготував той самий пудинг, якого я навіть не очікував, що <laughs> воно буде таке. Варені яйця і какао. На смак дивовижний. Я взагалі не очікував. Я очікував, що це буде щось таке незрозуміле. Смаку яєць взагалі нема. Просто готується, просто декілька хвилин, дуже повітряний. Це прям спортивне харчування, воно дієтичне. Ну, що сюди треба? 10 варених яєць, просто курячі яйця зварені. Додати сюди 3 столові ложки, звичайно, какао-порошку з горкою. Потім склянку молока і якийсь солодкий наповнювач або замінник солодкого. У мене це мед. 3 столові ложки меду або тростникового цукру, або замінник солодкого, ну, якщо ви на дієті чи ще щось. Все гарненько перебити блендером, розмішати і потрібно розляти по скляночкам. У мене вийшло 4 скляночки по 200 мл. І потрібно обов'язково покласти в холодильник на 4-5 годин, щоб воно добре охололо. Смачний шоколадний пудинг готовий.